Далі якесь дерево величезне, досить таке, мать платан. Так, наступна палатка, що, <clears throat> що у нас тут буде? А, сінема. Це кінозал. Кінозал. І демонструється якийсь старий чорно-білий фільм в цьому кінозалі. І з Чарлі Чапліном, я так розумію. На цьому тижні фільми з Чарлі Чапліном. Так. Відповідно, тут кінотеатри, казино нашого містечка. Кажу нашого, бо вже якось так воно трохи звик казати.
Un, deux.
Так, радіо, телефон.
Un, deux, un, deux. Six, sept.
Зрозуміло, так. Вон якийсь старий автомобіль. Один, другий, зараз підійдемо до них, походимо. Поки йду, <clears throat> оглядаю територію. Ці зелені паркани красиві. Так, от якийсь чорний автомобіль. Зараз подивимося, яка це марка.